Від новий рік стаються дива. Давайте всі разом крикнемо різдво. Різдво! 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 різдво. Після боїв важких поранень і десятків операцій. Ветерани війни разом з родинами за лаштунками театру на Подолі. Дитині цікаво, і мені цікаво. Програма «Врятуй кінцівку. Влаштувала для поранених ветеранів майстер-клас реабілітацію. Їм цікаво все. Вони хочуть знати все і... як діти. Так це відчуття, напевно, знайти свою внутрішню дитину. Це основний меседж акторської майстерності. В колі побратимів ветерани війни долають страх сцени і розповідають про себе. Вітаю, мене звати Роман. Я діючий військовослужбовець. До війни я займався інженерією. Я киянин зараз. Працюю в лавах Нацгвардії України. Мені 33 роки і вже 33 операції. І шани кінець Думаю, що скоро вже буде більш ходити. Ми вже 11-та операція планово, все потихеньку. Вони повернулись до повноцінного життя завдяки програмі Врятуй кінцівку. Донатья кожна ваша гривня важлива, адже тільки ми разом можемо допомагати тим нашим захисникам, які боронили землю і які наразились на складні травми. Зроби свій внесок на програму Врятуй кінцівку. Дякую! Новий рік це ще один шанс зробити все правильно.